Погодились?
Ну, на в кіно. Ну, дивіться, оголені сцени. Ну, якщо genitals не треба, vagina не треба показувати, то ок, то я готова. Груди в мене дуже гарні, я їх залюбки би показала. От, а. <laughs>
Слухайте, це дуже дивно, але у мене табу в кіно немає, бо я знімалася і оголеною, і тонула. Я думаю, що я б не знімалася у, ну, прям вже надто відвертій сексуальній прям сцені, але в еротичній, будь ласка. Е, нещодавно думала, що якби був хороший сценарій, я можу і волосся, яке я так люблю, так відрощую, але заради...
Бути лисою?
Та, я могла б побритися в кадрі, якби це було необхідно за сценарієм.
Ваші табу у кіно, на що ви не погоджуєтесь?
Рідко було таке, що не погоджувався.
Ну, субстанції там дупу показали.
О, слухайте, ну я грав е, радянського льотчика нетрадиційної орієнтації. Ну, скажіть, в мене є якісь проблеми з тим, щоб показати дупу в кіно? Ну, у нас там були достатньо відверті сцени е, чоловічого кохання у Балтійському морі.